Кілька тижнів на каналі не було відосів, і причина цьому досить проста. Наступним відео мав бути огляд Assassin's Creed Shadows, або принаймні ось така безсценарна розмова про цю гру. Коли я почав грати, я думав почекати, поки в людей всядуться емоції, тим паче гра вимагає дуже багато часу, знову цей величезний відкритий світ, а враження, до речі, в мене були стримано позитивними, принаймні на початку, і тому я хотів дати людям побіситись. Але чим далі я заходив із грою, ха, тим менше мені хотілося в неї грати, тим більше критики в мене набиралося, і це зайшло занадто далеко, <laughs> і в результаті я дуже довго не готував для вас відео. І ось тільки я зібрався його робити, як пройшов черговий Nintendo Direct, на якому показали Nintendo Switch два. Я знаю, що це не найважливіша новина і контент для моєї основної аудиторії, але гей, новина принаймні свіжа, і насправді я хочу про це поговорити. Бо якщо ви дивилися мої підбірки найкращих і найгірших ігор минулого року, то ви знаєте, що минулого року я купив Switch. Можливо, ви знаєте, можливо, я десь проговорився, що Super Nintendo була моєю першою консолью в кінці дев'яностих, і я хотів повернути собі ці ностальгічні відчуття. І насправді я був весь all-in щодо Switch другого. Мені сподобалось дуже багато ігор. І я хотів повернутися в, в середовище ігор Nintendo, і тому насправді я був готовий купити Nintendo Switch два, нехай не зовсім на старті, але через кілька місяців. Але подивившись Nintendo Direct, в мене не змішані <laughs> почуття, а дуже насправді тривожні. Давайте про це поговоримо, але для початку нагадаю, що мене можна підтримати копійчиною за посиланнями в описі відео, Patreon, BuyMeACoffee, спонсорство на YouTube, все ось це. А тепер погнали. Перше враження від Nintendo Direct, я думаю, всі, хто його дивився і всі, хто плюс-мінус залучений до фанбази Nintendo, емоції мали б бути позитивними, враження мало бути позитивним, тому що новий Nintendo Switch два здається набагато потужніший, ніж всім здавалось, і ніж всі від нього, в принципі, очікували, враховуючи, що оригінальний Switch десь такий же потужний, як і PlayStation три, яка вийшла ледь не двадцять років тому. Як виявилося, консоль таргетується на сто двадцять кадрів, принаймні деякі ігри будуть підтримувати такий режим, як, наприклад, новий Metroid Prime чотири. Там буде режим продуктивності і режим якості як в док-станції, коли ви підключаєте консоль до телевізора, так і в портативному режимі. В портативному режимі сімсот двадцять пі всього лиш, якщо ви хочете сто двадцять кадрів і Full ейч ді тисяча вісімдесят пі, Якщо шістдесят кадрів, ніяких тридцять. Виявляється, консоль цілком собі тягне Cyberpunk двадцять сімдесят сім, цілком собі тягне Elden Ring. І насправді такі показники якості тисяча вісімдесят пі, Full ейч ді в хендхелді, тобто в портативі, із ейч ді ар, сто двадцять кадрів в деяких іграх, чотири ка в док-станції із таким же плюс-мінус таргетингом іноді. Звісно, це не PlayStation п'ять. Всі ми розуміємо, що вона не буде такою ж потужною, але це явно чуть вище за PlayStation чотири, і враховуючи, можливо, хорошу оптимізацію, з якою Nintendo в своїх іграх добре працює, можна бачити дуже хорошу продуктивність. Окрім ексклюзивів великої N, нам представили онлайновий Bloodborne ексклюзивно від From Software. Але проблеми починаються в той момент, коли нам не називають точну ціну нової консолі Nintendo Switch два. Як виявиться пізніше, її базова ціна чотириста п'ятдесят доларів. Багато, але я можу зрозуміти. Все ж таки, як я вже сказав, все те, що я перерахував раніше, така продуктивність, насправді з податком на портативність того варта. Кілька років тому PlayStation представили свою нову консоль в ціновій категорії від чотириста до п'ятисот доларів, в залежності від того, будете ви брати консоль з дисководом чи ні. Пізніше ці ціни підвищать, звісно ж. Але суть в тому, що PlayStation багато в чому орієнтується трішки втратити грошей на початку на вартості заліза, пізніше заробити добре на іграх. Це зрозуміла практика, і знову ж таки я можу зрозуміти, чому Nintendo цілилися саме в цю ціну чотириста п'ятдесят доларів. Залізо не дешеве, тим паче, якщо ви хочете зробити його портативним, бо більшість портативних комп'ютерів типу рог Ally, який ви можете знайти в інтернеті, навряд чи буде дешевшим, швидше за все, значно дорожчим. І хоча пізніше виявиться, що регіональна ціна для японців значно нижча, нижче чотирьохсот доларів, тобто все ж таки консоль можна було продавати дешевше, я не вважаю це головною проблемою. Головною проблемою був головний ексклюзив презентації Mario Kart World. За вісімдесят доларів, якщо ви купуєте цифрову версію, це офіційно і неофіційно ходять чутки з якоїсь інформації, я так розумію, від якихось ретейлерів, що це дев'яносто доларів за картридж. дев'яносто доларів за гру, Карл. Люди так багато говорили про те, що нова джі ті ей шість буде коштувати вісімдесят доларів і це змінить індустрію, що всі просто забули про Mario Kart. І коли я дивлюся відео різних інфлюенсерів і блогерів англомовних, всі намагаються якось це виправдати, розказуючи про інфляцію, про те, що ігри подорожчали, їхнє виробництво стало дорожчим, але Слухайте, ми вже пройшли той момент, коли ігри подорожчали з шістдесяти до сімдесяти доларів. І тепер стрибок різкий до вісімдесяти. Не так багато ігор Nintendo встигли стати дорожчими на десять доларів до сімдесяти. В основному це легенда про Зельду і ще пара тайтлів. А тут зразу стрибок до вісімдесяти в цифровому варіанті до дев'яноста за картридж. Це не інфляція, це жадоба. Ба більше, нехай це не стосується ексклюзивів Nintendo, принаймні розроблених самими Nintendo, але також ми дізналися, що багато картриджів не будуть мати на собі ігри. Це такий глорифікований варіант е- кодів для скачування. Я не буду нічого полемізувати щодо того, як тут переводять пластик, який можна було б не переводити. Цілком зрозуміло, що все це робиться для того, щоб люди більше купували ігри в цифрі, і це щонайменше вигідно компаніям, які продають свої власні ексклюзиви на своїх консолях, тому що їм не доводиться витрачатися на той же пластик. Однак просто згадайте, що коли ви купуєте ігри на картриджах чи на дисках, зазвичай ви сплачуєте е, трішки додаткових грошей за те, що їх сюди пригнали, в залежності від того, скільки воно коштує. Я не готовий платити по чотири тисячі гривень за кожну гру, яку мені доведеться купувати. Тим паче, що в Nintendo взагалі є проблема, я про неї раніше якось вже говорив. Вони не знижують ціни на свої ігри, а знижки в них бувають досить рідко і вони не більші, ніж тридцять три відсотки. Таким чином, Mario Odyssey, яка вийшла вісім років тому, вісім же ж, в дві тисячі сімнадцятому, вісім років тому, досі коштує повноцінні шістдесят доларів, і її можна вірвати за тисячу шістсот гривень на знижках. Грі вісім років. Це... Ах. А тепер уявіть собі, що сраний Mario Kart через три-чотири роки доведеться купувати за дев'яносто. Або, якщо пощастить і будуть хороші десь знижки, її можна буде вірвати на знижках за сімдесят, приблизно за три тисячі гривень. Ви довбанулися там чи що?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Звісно, Nintendo також сказали, що буде особливе видання Nintendo Switch разом із Mario Kart, не на картриджі, в цифровому варіанті. Тобто ви зекономите тридцять доларів, тому що така консоль разом з грою буде коштувати всього лиш п'ятсот доларів. І це, схоже, для багатьох буде єдиний варіант, в якому вони отримають цей Mario Kart, бо потім його доведеться купувати, як я вже сказав, За дуже незвичними цінами. І знову ж таки, враховуючи, як рідко бувають знижки в Nintendo, це означає, що коли вони таки будуть, ви їх купите такі ігри приблизно за full price сьогоднішніх трипл ей ігор за шістдесят-сімдесят доларів. Це просто смішно. І якщо це комусь не здається жадобою, я нагадаю, що там же, на Nintendo Direct, Nintendo представили технодемку, хрін його знає, як вона називається, мені вже в принципі насрати, яка виглядає е, не дуже добре, це як Astro Bot чи Astro Playroom, ну, технодемка, яка показує можливості PlayStation п'ять і PlayStation чотири, до речі, теж. Коротше, щось таке, тільки гірше, без Астробота і не безплатно. Вона буде коштувати, ну, я не знаю, скільки вона буде коштувати, щонайменше десять доларів, але те, що Nintendo набагато краще дає всім безплатно, щоб ви посмакували свою нову консольку, Nintendo збираються продавати. Хто збирається це купувати? Що там, бляха, робити? За Астроботом принаймні погратись можна, це непоганий платформер, навіть отой безплатний, він реально хороший.
Nintendo Switch two Welcome Tour will launch as a paid digital game on the same day as Nintendo Switch two.
Вся моя основна аудиторія, яка сидить на персональних комп'ютерах і глядачі на кшталт мене, ну я типа Сонібой, напевне, в мене півтора десятиріччя консолі PlayStation, починаючи з третьої. Коротше, вся моя основна аудиторія, напевне, зараз плескає в долоні і рже як коняки. Але якщо тут є фанати Nintendo, які все ще хочуть її захищати і розказати щось про інфляцію, і про те, що срана технодемка коштує якихось грошей, кілька місяців всі обговорювали нову кнопку на новій Nintendo Switch два, кнопка C, і ніхто не знав, що вона означає. Було дуже багато теорій, що ж вона додає. Виявилося, що це чат. Ну, забудемо, що Nintendo ще тепер свою камеру продають. Коротше, Nintendo винайшли Discord. Але гірше. І платно. Ціла платна кнопка, на яку ви можете сумно дивитися, якщо не платите за підписку Nintendo Online. Я не... Я не. <laughs> Я не користуюся Nintendo Switch Online взагалі, якщо я захочу пограти в якісь змагальницькі шутери чи щось кооперативне, в мене є П К. На крайняк PlayStation Plus я іноді беру, коли туди якісь хороші ігри додають. Недавно таки завезли нового God of War, того, який Ragnarok я взяв собі на місяць. За Nintendo Online я не платив ні разу. І тут ціла кнопка, ціла функція на консолі, яка платна, типу, її користування платне, якщо ти просто хочеш грати в ігри, Можеш сумно на неї дивитись, в принципі, як і на вбудований мікрофон.
A Nintendo Switch Online membership will be required to use Game Chat.
Консольні геймери швидше за все спробують мені заперечити щодо цієї платної кнопки, сказавши, що, наприклад, в Sony є підписка PlayStation Plus і без неї не працює онлайн на консолі. Це не зовсім так. По-перше, звісно, це стосується тільки платних ігор, як і в Nintendo Switch, першому принаймні, так і в консолях PlayStation. Ви можете грати без уявлення Fortnite, пабг і все в цьому роді без підписки. Вірогідно, на другому свічі це теж збережеться, але деталь. На PlayStation, для того, щоб говорити з людьми в чаті, вам не потрібна срана підписка. Nintendo позиціонують цю срану кнопку як свій гімік, свої срані чати вони позиціонують як гімік, як особливість. Те ж саме що з джойконами чи будь-якою іншою дивною річчю в них на консолі. І за це треба платити, просто щоб використовувати особливість консолі. Ні, на PlayStation не треба платити за те, щоб говорити з кимось по геймпаду, по мікрофону, чи по підключеному мікрофону, чи що ви там ще збираєтеся з цим робити. А на Nintendo Switch два доведеться платити. Хочете поговорити з кимось під час катки Fortnite? Треба буде платити. Чому не використовувати Discord або будь-яку іншу срань? Боже, я не знаю, по месенджеру поговоріть. Я знаю, що всі ці компанії, Sony і Microsoft, намагаються підсадити гравців на свої підписки і згодом тими чи іншими способами з тих чи інших причин піднімати на них ціну. Microsoft просто піднімають постійно ціну на Game Pass. Але вони починали з доволі невеликих цифр. Sony придумали різні рівні. Якщо ти хочеш просто онлайн і щомісяця забирати собі кілька ігор, платиш одну ціну, платиш більше, якщо хочеш доступ до всієї бібліотеки, або може ти ще хочеш грати в класичні старі ігри, тоді плати взагалі більше. Але вони намагаються, типу, ну, щось за це запропонувати. Microsoft намагаються запропонувати більше ігор, домовляються з тими ж Ubisoft чи е, і ей, щоб вони додавали ігри зі своїх базових підписок. В них там теж є якісь глорифіковані дорогі золоті підписки, але таким чином в Game Pass входять і ігри з Ubisoft Plus і і ей Play. Sony намагаються виправдати свою підписку збільшенням бібліотеки. Я жодного разу не брав там підписку для того, щоб грати в онлайні. Я кожного разу, коли оплачував підписку, я хотів отримати ігри. І коли в середню типу підписочку, як я вже сказав, додали нового God of War, я взяв собі на місяць. Колись я брав найнижчий рівень, щоб забрати якусь гру, яку там роздавали. Вони роблять ось це.
Nintendo закривають доступ до чату. Чату, який вони позиціонують як крутий гімік, який відрізняє Nintendo Switch два від Nintendo Switch, і вони кажуть, що Nintendo Switch два це не просто покращений Nintendo Switch, це типу нова класна консоль зі своїми особливостями. У нас, у нас є чат, у нас є голосовий чат, і ви будете за нього платити.
Але вони з**бали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич.
Я знаю, що це звучить так, ніби я зараз вихваляю Sony і Microsoft, але насправді це не так. Просто на фоні Nintendo, як я вже сказав, вони виглядають хорошими хлопцями в кімнаті. Nintendo вимагають оплату за функцію, яку вони буквально позиціонують як основну фішку консолі, одну з основних фішок консолі, типу sale point. Скажіть мені, що це не жадоба. Офігіти, Nintendo винайшли мікрофон, який вже давно вбудовують в геймпади, винайшли Discord, ну типу голосовий чат, який існує в консолях десь вже років двадцять насправді. Якщо ви підключаєте гарнітуру або що, в Nintendo всього цього не було. В, в них була срана програма для мобільних телефонів, якою ніхто не користувався. Але до сраних програм на мобільних телефонах ми зараз от буквально за кілька хвилин дійдемо, бо За, зараз більш лайтові новини, бо оновлення ігор типу до нового видання, до нової консолі за десять баксів стали нормою через PlayStation, напевне, варто сказати. Саме Sony почали продавати оновлення своїх ігор з PlayStation чотири до PlayStation п'ять за десять баксів. Наприклад, The Last of Us два виправдовували це додатковим контентом, там є roguelike режим чи щось таке. І Nintendo нібито роблять щось таке ж, і в цьому ніби немає нічого дуже поганого. Ну, я не вважаю це чимось хорошим, але люди, в принципі, звикли. Наприклад, Kirby і Forgotten Land отримує ціле ді ел сі разом з оновленням. Обидві Зельди, Breath of the Wild і Tears of the Kingdom отримують таке оновлення, але їхній додатковий бонусний контент – це додаток на смартфон з картою. Додаток. Ага. За, за додаткові десять баксів.
It's a game-specific service that's exclusive to the Switch two editions of these titles.
Інфляція, курва мать, інфляція! Треба десять баксів додаткових. Е, кажуть, існує прокляття Nintendo, що після кожної вдалої, феноменальної Nintendo Wii іде Nintendo Wii U з продажами на рівні середньостатистичної ексклюзивної гри Sony.
Так, якщо ви не знали, Nintendo Switch – це не покоління PlayStation чотири, ну перший Nintendo Switch. Перший Nintendo Switch – це покоління PlayStation п'ять. Nintendo Switch два – це типу буде покоління PlayStation шість. А покоління PlayStation чотири, ну для порівняння, це була консоль Nintendo Wii U. І якщо ви нічого про неї не чули, це не дивно, тому що консоль продалася накладом приблизно двадцять-двадцять п'ять, ну може тридцять мільйонів копій. Я не перевіряв, але якщо мені не буде ліньки і я не забуду, я виведу на екран, як вона там точно продалася. Все було дуже погано. А я нагадую, що Nintendo Switch продався накладом сто п'ятдесят мільйонів копій. Коротше, перед цим Nintendo Direct, на який більшості з вас швидше за все начхати, я дійсно хотів купити консоль, ну плюс-мінус на старті. А тепер я знаю, що я цього не буду робити, принаймні не одразу. Ігор все одно немає, те, на чому консоль виїжджає за рахунок своєї продуктивності, в мене вже є або на П К, або на PlayStation п'ять. І платити кожного разу по вісімдесят доларів за кожну наступну гру я якби не дуже хочу. Можливо, рано чи пізно нам всім доведеться це зробити, бо насправді мене лякає, як може змінитися ринок відеоігор, якщо Nintendo Switch два зі своїми жадібними амбіціями буде успішним. Ігри за сімдесят баксів показали, як це працює і як це стає нормою. Ігри, принаймні на консолях, дійсно продаються тепер по сімдесят доларів. І ви могли бачити, що і в Steam навіть ті ігри, які залишаються дешевшими, значно подорожчали. І ви можете говорити скільки хочете, що захочете про інфляцію, але насправді ринок змінився. Ігри продаються такими накладами, якими не продавалися колись. Та колись долар був дорожчим, але колись і ігри <laughs> добре, якщо продали пару мільйонів копій. Сьогодні ви знаєте, що це не діло. Більше того, я хотів з вами поговорити якось і зробити ціле відео про те, що основну частину прибутку з відеоігор на консолях і П К складають ді ел сі. Ринок змінився. І в даному випадку Nintendo Switch демонструють, що вони і є реальною корпорацією зла, яка штовхає ринок мінімум до вісімдесяти доларів за гру і намагаються зробити це нормою, а можливо і більше, враховуючи, що в своїх спробах штовхнути користувачів до покупки ігор в цифровому вигляді, більше занурити гравців в свою типу біосферу відеоігрову, вони, вірогідно, з часом зроблять фізичні копії ігор, вбиваючи, так би мовити, В принципі, фізичні носії відеоігр, вони будуть їх продавати, можливо, і за дев'яносто доларів, а там і до ста недалеко. Я знаю, що більшості здебільшого начхати на ці фізичні носії, тому що купувати в цифрі набагато зручніше, але насправді це створює дуже неприємний прецедент, в якому цінами можна крутити як завгодно і немає ніякого фізичного їхнього регулятора. Але це розмова якось на інший раз. Давайте якось робити висновки і підходити до кінця відео, тому що воно і так затягнулося довше, ніж я збирався говорити про це, бо його подивиться, напевно, небагато людей. Я дуже здивуюся, якщо це буде не так. Можливо, в нас дійсно багато фанатів Nintendo, або вам просто захотілося пообсирати цю фігню. Це в нас тут, в Україні, і здебільшого в навколишніх країнах Nintendo не така популярна через відсутність на офіційному ринку, наприклад, і багато інших факторів. І я розумію, що для багатьох людей в світі, де Nintendo, якщо не компанія номер один, то компанія номер два після Sony, для цих людей все, що я сказав, може бути не такою великою проблемою. Але така цінова категорія чотириста п'ятдесят доларів штовхає Nintendo, в принципі, ближче до категорії інвестиції. І нехай це не здається чимось таким важливим, але приблизно чотири-п'ять ігор Nintendo, які люди куплять, будуть рівні вартості всієї консолі. Коли вам за нову гру треба відвалити дві тисячі гривень або трішечки почекати і заплатити одну тисячу гривень, як, наприклад, з іграми від тих же Ubisoft, наприклад, вони дуже швидко йдуть на перші знижки, то з Nintendo так не вийде, і кожна нова гра буде коштувати втрясця дуже дорого. Навіть не їхні ексклюзиви на Nintendo зазвичай трохи дорожчі, ніж на консолях від Sony, на PlayStation, і на знижки йдуть куди менш, куди менш часто. Тож покупка кожної гри стає теж все ближчою до категорії інвестицій. Коли гра починає коштувати близько ста доларів, сто доларів – це не просто психологічна межа, це саме той момент, коли люди не розглядають покупку як якусь дрібницю, як якусь забавку, розвагу, це втрясця інвестиція. І це причина, чому так багато ігор стають такими великими, роздутими і мають презентувати побільше контенту, аби виправдати свою ціну. І хоча Nintendo ледь чи не остання компанія відеоігровій індустрії, яка хвилюється не про те, щоб їхні ігри були роздутими, а веселими, саме Nintendo роблять перший крок в безодню божевілля із цими сраними цінами. Це не інфляція, це жадоба, це чиста жадоба. І окей би вартість консолі виправдовується хорошим залізом в портативі, Срану п'яту плойку засуньте в портатив, ви бачили її розміри. Я можу зрозуміти, але ігри по вісімдесят доларів в цифровому варіанті, хоча більшість з ігор там залишається на рівні сімдесят доларів, я не здивуюся, якщо вісімдесят стане новою нормою, і, можливо, дев'яносто за фізичні носії. Платна технодемка в стилі Астробота без Астробота, в принципі, без маскота, платна кнопка C, платний Discord на Nintendo Switch. Окей, ці оновлення за десять баксів, але іноді там просто нічого немає. Ну і просто для протоколу, хоча я сказав, що я можу зрозуміти якби ціну в чотириста п'ятдесят доларів, це не значить, що я вважаю її виправданою. Я дуже сумніваюся, що Nintendo Switch два буде потужнішим за Xbox Series S, який коштує триста доларів. Та, він, звісно, не портативний, все ще досить маленька консоль, але тим не менше, окей би податок на портативність, як то кажуть, це не я вигадав термін, але мені здається, що чотириста доларів це якби красна ціна для Nintendo Switch два. Залізо не дешеве, але залізо із часом стає дешевшим. І чотириста п'ятдесят доларів це трішки забагато, як на мене. Все ж таки, перший Nintendo Switch не просто так продався таким величезним тиражем, того що він коштував триста доларів. Nintendo Switch Lite коштував двісті доларів, який пізніше видали ще дешевшим, і Nintendo Switch OLED триста п'ятдесят. Щоб здешевити, до речі, Nintendo Switch два, там не буде о лед екрану. І тим не менше, історія знає більше випадків, коли завищена ціна більше в шкоду йшла платформотримачам, ніж навпаки. Згадайте PlayStation три або запуск першого Xbox і насправді Nintendo три ді ес, яка практично провалилася після суперуспішної Nintendo ді ес. Всім цим консолям довелося дуже швидко знижувати свою вартість на ринку. Я не знаю, що це будуть робити з Nintendo Switch два, але із тою ж три ді ес вони так і зробили. І тим не менше кажучи, це все, я не передбачаю Nintendo Switch два долю Wii U із такими низькими продажами. Я просто боюся, що це буде не так. Звісно, багато блогерів будуть виправдовувати цю цінову політику, особливо ті, які побудували свою кар'єру на YouTube за допомогою Nintendo Switch. І повірте, таких багато, ну, в англомовному сегменті, і вони дуже успішні. Але з точки зору звичайного покупця і гравця, навіть західного, ці ціни – це велика проблема, а для нас і тим паче. Якщо ви великий фанат Nintendo, пишіть в коментарі, що ви думаєте і наскільки ви хайпуєте від старту Nintendo Switch, до речі, в червні цього року. І, судячи зі всього, ви багаті, можете мене підтримати.
На Патреоні, BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі.
Даже в мене, не повірите, мене, мене, мене нема навіть на пачку сигарет.
Якщо ви підтримуєте мої критичні думки щодо всієї цієї фігні, теж пишіть в коментарях. Я був дуже стриманий, без, без матюків і чогось такого. Я, я просто не збираюся купувати цю консоль. Я, я правда хотів до цього, чесно, ну от зібрати гроші через кілька місяців, коли це буде вигідно, і для мене це не буде проблемно. Більше я не збираюся цього робити. Якщо, якщо за якимось дивом більшість людей, які подивляться це відео, збираються її купувати, напишіть в коментарях, що я псих, і тут кожна копійка виправдана, і взагалі інфляція, і ігри виробляти зараз дуже дорого. А я буду з вами прощатись, і наступного разу, вірогідно, почуємося в чомусь по Assassin's Creed Shadows. Я не впевнений, що це буде огляд, бо після двадцяти годин мені трошки прихотілося в неї грати. Я, я, я не... Я не гидую прям, ну, <laughs> нічого жахливого, але, ну, це показник. Коротше, пишіть в коментарях, буду радий з вами поговорити і послухати ваші думки. І до зустрічі! Цьом, па-па!